О, вже перший закид, перша риба. Але так хотілося протестувати цю катушечку, вона дуже сподобалась. А час покаже, яка вона, що вона. Є крута динаміка дрібного окуня, ловиться, ну, буквально з перших закидів. Так, не хейтіть мене за цю дрібноту, не хейтіть, але, але вона є. Ну, кожна проводка риба, окунь, окунь, окунь. Інколи попадаються мікроджигова така дрібнота, ловиться в кількості, але не ловиться в якості. Друзі, всім вітанечко з каналу Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Сіра, трошечки така туманна, дощова погода. Кінець уже вересня. Ви скажете, Юр, чому у твоїх руках наноблюбік, а не унцовка із великими приманками? А все дуже просто. Погляньте на цю лялечку, на цю крихітку цахес. Фаворит Nano Blue Bird катушечка, сто тридцять сім грамів. Тільки вдумайтесь, дев'ять шарикопідшипників. Я сьогодні хочу половити нано мікрушечкою, можливо, окуня. Протестувати катушку, поділитися своїм таким враженням, логічним, правильним, що я помітив, це, до речі, перше її тестування, вчора тільки з нової пошти забрав посилку. Озеро за моєю спиною, Вишпіль, багато хто його знає, ми сюди особисто приїздимо ловити карасика, але сьогодні в мене геть інша ціль. Тож тримайте за мене свої кулачки, а я починаю риболовлю. Як я обожнюю, друзі, наноджиг. Це не тільки сучасний модний тренд, але це ще й рибно. Ну, по спінінгу скажу наноблюбік, щоб був повний перфекціонізм, котушечка. Також блюбік, ниточка нуль, друга ареночка. Ну, флюр я там чув, що в нано з такими тонкими нитками немає резону флюр ставити. Але я його ставлю по причині того, що ну, абразива все-таки, ну ви ж самі розумієте. О, вже перший закид, перша риба. Невеличкий окунь, але я думаю, що його сьогодні буде дуже багато. Так, ось такі мацьопа. Є гарні окуні, я впевнений, що вони будуть, але перші закиди, перша риба, до речі, я сьогодні не прив'язуюсь прям конкретно під мормишечку. Мормишка — це добре. Ось така лялька, потім, може, ми їх нафоткаємо, а поки що будемо ловити і отримувати задоволення. Новиночка, он, короб скинувся, яку довго всі чекали, я в тому числі. Вчора <laughs> забрав посилку і так, знаєте, на столі розложив ванфор тисячний, двохтисячку пі джі ес свою суарочку і думаю, покручу. Ну, мені по, по тактильним таким відчуттям, по легкості, вона дуже сподобалась. А час покаже, яка вона, що вона. Дрібний такий дощик, така мжишечка. Ну, все як... О, ще один. Ще один. О, цей начебто більший. А, ні. Таке ж саме. Таке ж саме дрібне окуня. Так, давай, ну. Мій хороший. Звинув вже татка. До речі, мормишка наразі стоїть у мене нуль тридцять три грами. Така вже, знаєте, класика з класик. Обійдемо цю сторону, бо будемо із вітром кидати, і на мормишці буде це все діло далі летіти. Хоч хочеться щуку, хочеться лайта конкретно, хочеться човна, хочеться судака, але я не міг просто з пилу з жару, ну, три закида, три риби. Просто капець. Так, не хейтіть мене за цю дрібноту, не хейтіть, але, але вона є. Навіть ось такий мегаспортивний окунь, він також цікавий. Поясню причину. У мене паличка до півтора грами, в мене нуль друга ниточка, в мене мега крута, тендітна, делікатна снасть. І така риба, окунь, там, червоний пірк. До речі, в ставку є і коропчик, в ставочку є і багато карасика. І наноджигова тематика дає вам повну змогу, шанс поборотися з білою цікавою рибкою. Поки що ставка на окуня, бо, по-перше, я за ним сюди і приїхав. Це озеро, воно відоме, особливо житомирянам. Це озеро, воно славиться... О! Ні, вони якісь... А, ну, може, трошечки більший. Може, трошечки більший. Щастя тобі, здоров'я. Підемо до дамби, там з дамби є глибина. І можна буде там попрацювати. Дуже всі хвалили, що тут дуже тонесенька, така делікатна намотка нитки. Ну, поки що проблем немає, петлі не кидає. Намотав вчора новесенький нуль другий фаворит ареновський шнурочок. Було б ще круто, щоб був такий повний перфекціонізм. Знаєте, так зробити виключно блюбік нано нитка, блюбік нано спінінг, котушка. Так як це зробили, по суті, в ікс один. В ікс один є і катушка, в ікс один є і безпосередньо спінінги, і нитки. Але я думаю, що компанія до цього дійде. Що ця проводка буде холоста? Не вірю. Вітерець, така погода просто, ну, вже така конкретно осінь. Натякає, що... А, треба поправити приманочку. Малесенький аджерінджер в такому білому кольорі, нуль тридцять три грами. Мармулька. Наноджиг набирає трендів. Наноджиг — це круто, наноджиг — це динамічно, наноджиг — це, це принаймні ти можеш половити в кайф будь-де. Не знаю, ти експедитор по своїй е, сфері діяльності. Став на такому от озері, на річці, на якомусь, я не знаю, участку, ставочку. І завжди ти на мормишку, на нано ти можеш класно половити і половити і в кількості, і навіть в якості. Тобто з наноблюбіком це не тільки дрібна риба, не викиньте цей стереотип зі своєї голови. Це може бути і велика риба, це може бути і біла риба цілеспрямовано. Те же відео на каналі з линками, з карасями. Ну, думаю, що тут багато пояснювати не треба. Можливо, стайка вибилась. А, о, ще такий один красунчик. Ще один такий красунчик. Так, їх сьогодні буде багато. Сьогодні буде треш-контент по наноджигу, по окунчикам. Але хотілося більше. Я ловив великих з дамби, і мені великі попадалися, знаєте де? От там, де от той каскад іде камишиків з-під камиша. Тож маю надію, що вони будуть там. По проводки нічого не видумляю. Класична така підриви. Можливо, буде такий варіант, я буду збільшуватись в вазі, щоб далі кидати. Але поки що з таким комплектом, з такою снастю, нуль тридцять три грами малесенька мармулька, вона летить. Ну, в принципі, до риби докидуємо. До речі, там взяв легендарний, мега крутий, до нього також сьогодні дійдуть руки. Рейнс Аджі Рінджер Шед в такій кислоті. До речі, на правах реклами дуже багато їстівної гуми від Рейнсу заїхало на Ібіс. І багато новинок, і старі добрі, такі як Ring Shrimp, потім той же самий X-Crow, Сатурни різних діаметрів. Заходьте, дивіться, купуйте, поки є, бо воно ж так, знаєте, поки тудим, поки сюдим, суєта і... А потім хоп і нема. Дощик такий малесенький накрапає. Все як ми любимо, все як положено. Справжній осінній мут. Я так теж сидів вдома, їхати, не їхати, але так хотілося протестувати цю катушечку. Поки що тільки позитивні враження. М'ягенький, плавненький, ніжний ход. До речі, це п'ятисоточка. Сама-сама кнопа мацьопа. Есочка. О, так, зацікавився кузарочкою. Так, будемо гуляти, експериментувати, щоб і не заліпати на точці. О, догнав. Дуже багато. Та йому що тут не постав, він візьме. Знову ж таки, ось такі невеличкі. Просто прям невеличкі, невеличкі, але дуже б хотілося б половити гарненького. Сюди, може, в ліву сторону закинемо. Є тут окуня багато і хорошого. Я особисто тут ловив такі двісті і сто п'ятдесят на фоні такої наноджигової дрібноти. О.
На фоні наноджигової дрібноти інколи попадаються мікроджигова така дрібнота. Так, ні, буде, буде, буде хороший в будь-якому випадку буде, але знову ж таки, вже цей комплект наноблюбіки, ось такі окуня. Я просто стою, їх, знаєте, як на поплавочку уклейку. Дрин, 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 смикаю, смикаю, кляцав, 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 як та бабка з тіктока. Але ось така тема. Чим ще мені подобається ця котушечка, що глибина шпулі, начебто п'ятисоточка, есочка, але сто п'ятдесят метрів нуль другої нитки, ну просто, як то кажуть, під Марусін поясок, лягла там, може, два міліметри від бортика шпулі, можливо, на цій камері погано передасться, але я не великий фанат підмотати під самий бортик, бо інколи навіть на топових катушках, типу Shimano, там, Stradic, Stella, той же самий Vanquish, інколи бувають петлі. Поки що я тут такого не помітив. Ну, це перше враження, я ще її тестую і ще буду тестувати. Риба дрібна, ну, логічно, що її ми всю будемо відпускати. Нано з'явилося в моєму житті, ну, досить давно. Я ще згадую часи фестивалів, змагань, коли хто володів мормишкою, вмів з її працювати, вмів підібрати проводку, то ці спортсмени були завжди в топі в плані не якості, а великої кількості. І згадую той час, коли рахувалися бали за хвіст, то мормишка, ну, просто рвала зони. Навіть якийсь бікфіш, типу там щуки, там крупного окуня, судака, там дебелого, вона не завжди перебивала мормишечників. Потім якось цю всю систему переміняли, але мормишка залишилась у житті дуже багатьох рибалок, до яких відношу, ну, по суті, я і себе. Паяли самі мормишки, підбирали дрібний силікон, не було там прям спеціалізованих удочок. Зараз компанії, в кожній майже компанії, навіть там, ну і в конкурентів, ну це логічно, є наноджигова серія. В нас це наноблюбік і Black Swan Nano. До речі, Black Swan Nano також, можливо, прийдеться його потестувати, хотів би дуже це зробити. Але поки що, ну, кожна проводка риба, окунь, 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 його реально дуже багато. Так, розмір так собі, але знову ж таки, наноджиг тут вже звіняйте. Ну, здогадувався, що половим багато середнього дрібного окуня. До речі, фрикційний гальм тут дуже тонесенько налаштовується. Я просто дивлюся, що на такій малій вазі, на таких невеличких окунчиках, ну і ще м'якість бланку самого блюбіка, вона вам дає змогу не зливати рибу. Але якщо сяде і крупна трофейна така рибка, то також поборемось. Дуже б хотіли, щоб летів якийсь коропчик чи карасик. Але поки що вже така динаміка окуня, що реально за декілька годин його тут можна піймати, ну, тонну. О! О!
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Окунь за окунем, просто окунь за окунем. Так, до речі, житомирський, побачите цей полігон для окуня, для мормишки. Приїздіть, ловіть, отримуйте задоволення, але відпускайте. Розумію, що там дрібна така сорна риба, вона не приносить нікому великого там десь і, можливо, задоволення або якоїсь цінності. Але хай вона собі тут буде, наїдає шию. О, а ні. Такий самий дрібний, але бійкий. Так, навіть він такого невеликого розміру, але видає класний бій. Риба активна, риба хоче і жити, і їсти, і ці всі фізіологічно-біологічні процеси відбуваються в неї, можливо, трошки повільно, бо тут дуже багато дрібного окуня. Але згадую минулу осінь, то вдавалося в розмірі половити. Просто реально не знаю, це таке, але заселити, переселити якусь таку дрібну рибу в іншу водойму, такою сорною рибою, це так і ікру виїдає, вибиває, і іншій рибі заважає, і, можливо, є таке припущення, що він прям і не росте великий. Тобто є такий підвид окуня в різних водоймах, де я ловив навіть отаких от невеличких окунчиків, ну трошки більше, ніж цей. І вони вже були з ікрою. Як це працює, я не знаю, чи це така, ну, може, специфіка водойми. Можливо, є іхтіологи у мене в друзях, то напишіть, будь ласка. Але зустрічав, що навіть дрібний окунь, він уже, я не знаю, я здамся, можливо, дуже-дуже дивним, але я просто отримую задоволення від такої кількості, від такої динаміки. Так, це місце класне, ми тут дуже круто піймали, це перша локація, дощик, зараз, можливо, ми сховаємося з цієї сторони в угол залівчику, щось змінимо з приманочки і там продовжимо нашу риболовлю. Просто трошечки такі сумбурчі в голові, дуже крута динаміка середнього дрібного такого окуня. Це круто, це класно, це наноблюбік, наноджиг, переміщуємось трошечки далі, все як по синоптику, дощик передавали, дощик наразі і є. Зараз ми станемось тут і будемо намагатися тут його покошмарити. Дощик трошечки посилився, поставив ось таку мацюсіньку-мацюсіньку також аля кузарочку стонфлайчик. І зараз ми попрацюємо ось з цієї сторони. На водоймі нікого немає. Тут, як правило, Людей вистачає, але ну, буденний день. Люди по роботам, а ці блогери-рибаки їм вдома не сидиться. Але а де ж контент брати? Треба ж їздити десь, пробувати також теж з початку вересня всіх перекачала корона, і мали переболіли, і ми, жінки, переболіли. Трошечки тиждень у мене з мого робочого і блогерського, і такого повсякденного графіку вибився. Так що потрібно відпрацьовувати ці моменти. О, ну, стандарт. Просто стандарт із стандарта. Лісапетка моя стоїть. До речі, таке поєднання двох моїх найулюбленіших хобі – велосипеди і риболовлю, такий байкфішинг, скажімо так. Сьогодні, до речі, досить і прохладнувато, бо і худак, і тоненька на тілі термушка, бо п'ятнадцять-сімнадцять, ну так, об'єктивно. Але що ж ви хочете, вже вересень підходить до свого завершення. І так, літо було незрозуміле, початок осені був теплий, хороший. Да, вроді би блюбік такий середнього швидкого строю, але чуйка в нього також присутня, це мені завжди подобалось в цьому такому середньобюджетному наноджиговому спінінгу. Досить він у мене давно, я їм дуже задоволений. За такі гроші, з такими характеристиками і да навіть початківець, от ти хочеш спробувати нано-джиг, мормишку, там, класичний такий нанік. Ти не готовий віддати, там, наприклад, я не знаю, там п'ять-сім тисяч, а то й більше за якогось японця, щоб зрозуміти, твоє це чи не твоє. Ось у тебе є альтернатива, дуже хороша альтернатива. Це нано-блюбік. О, нарешті ця точка дала рибу, бо якось так перші закиди були покльовочки, потім якась така просадка, ну і приманочка правильна, фіолетова така імітація насекомого, вона завжди актуальна, ну, в принципі, по всій рибі, і по білій рибі, і по окуню класичному. О, ще один. Ще один з такої ж парафії. Так, не буду довго заліпати, краще пройти пару точок. Дрібна риба є на кожній локації, де ми ставали, ми тут і пройшли геть мало місць. Що ми маємо наразі? Є крута динаміка дрібного окуня, ловиться, ну, буквально з перших закидів, ловиться в кількості, але не ловиться в якості. Можливо, пощастить і буде щось хороше. Така сіра, туманна картинка, погода, дрібний цей дощик. Але ми сьогодні з вами опинилися на такому чудовому озері.
Наша пісня гарна й нова. Стандартний дрібний окунь. Вже п'ятнадцятий, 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 тридцять п'ятнадцятий. Так, давай ну проходь. Головне, щоб він не посилювався. О! <laughs> Та ну не видумляй. Так, де хороший окунь? Де хороший окунь? О! Ну цей може на три грами <laughs> більший, але також дрібний. Але також дрібний. О! Тикав, думаю, раз влупив, другий раз влупив, третій раз влупив, а потім все-таки догнав. Бачите, його тут дуже багато, в нього дуже велика конкуренція, він намагається робити все дуже швидко, вирвати у сусіда кусок з рота, кусок хліба. Ну, все як і в людей. Так само з нашими а-ля псевдо, псевдобратями. Унікальний дивний час живемо. Тож кожна змога вийти до води, як психолог, як просто відпочинок. Да, дуже багато його, прям, прям просто об'єктивно. О, це такий чорний, чорний. Так, ідемо зараз під комишик і там змінимо приманочку. Хороша риболовля, в динаміці так точно, но не в якості, але тут уже звіняйте. Наноблюбік – це дуже крута змога себе спробувати в наноджизі, поекспериментувати з варіантами пошуку різної риби. Ну просто рекомендую, якщо у вас є змога і бажання, зберіть собі такий комплект і повірте мені, все нове, все цікаве, ви отримуєте позитивні емоції. Так затягнуло, що просто капут. Маю надію, що він не буде посилюватися, а його просто протягне цей дощик. О, вже в самих ногах. Тут з-під камінчика. Стандартний стандарт. Все як завжди. О, о. Ну, трошечки більший. Але все рівно. Але все рівно. Але водичка така не дуже холодна. От виймаю рибу з води, ну без перебільшення, вона така ж тепленька. Просто що шістнадцять градусів, різкий злом з двадцяти семи, з двадцяти шести. О, ну це, <laughs> та ну це, що то позорище, що це позорище. Але ось такий окунчик ще в нашому заліку. Як не крути, но, но вони клюють. Просто раз за разом клюють, їх дуже багато. І їх не подолати, але ми будемо намагатися це зробити. Зараз трошечки туди ще перейдемо за той камишик, там прикольна точечка, і перейду, мабуть, на сторону вже дамби.
О, є. Зверніть увагу, як гнеться бланк. Навіть на дрібному окуню, як бланк наноблюбіка з катушкою наноблюбік гасить ривки риби. Угу. Ви мені скажіть, так, водолаз, вилазь із води, просто-напросто вилазь із води. О, це такий дощик насипає, так насипає. Зараз ми переміщуємось далі. Експрес-підсумок сьогоднішньої вже такої риболовлі. Крута риболовля, динамічна, в кількості, але не в якості. Поки що такі позитивні враження від котушечки Nano Blue Bi хороші. Вона легка, вона збалансована. Чим ще вона мені подобається, що вона дуже якісно вкладає нитку. Нагадаю, нуль друга нитка. Не всі японські катушки вкладають так круто ниточку. Зараз станемо ще тут на цьому прогалі. Побачимо, якщо дощ не вижене нас додому, що порибалимо. Але вже риболовля класна, крута динаміка, з приманок аджерінджер малесенький спрацював, хвостики від різноманітних, там тот же джавік, там і далі по списку, і малесенькі імітації насикомих також класно працюють. Ну, тут його багато, мені здається, що йому не постав, він не все буде брати. Але є надія, що, можливо, щось нам пощастить взяти хороше грубеньке. Погодка трошечки нам свиню підсунула. Що підсунула, то підсунула. Ось класне місце, такий прогал серед камиша. О, догнав все-таки цей малюк, малюк, малюк. Так, ідемо далі потихеньку, і погода вносить і, по суті, внесла десь свої корективи в зйомку і сьогоднішній виїзд, але все рівно я трошечки ще похожу. Маю надію, що щось, можливо, на дамі буде крупніше. Та й підведемо підсумки і поїдемо додому. Ви погляньте на ось цю кралічку. Малесенька. Знову ж таки, нуль тридцять три мормо. Ага, дощик натякає. Юрчик, давай на вже закінчуй розказувати, про яка крута катушка, блюбік, який крутий спінінг, який ти вправний рибалка. Але як же ж ділитися з вами тестуванням, досвідом? Інколи читаєш коментарі, адекватні, нормальні, а інколи не дуже. Але в будь-якому випадку ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, цим самим ви підтримуєте україномовний контент, бо це зараз наш час, наша ера розвитку мови на теренах такої площадки, як YouTube. О, на падінні. Класично. Ну, все, будь ласка, підтвердження того, що не потрібно заморачуватись. Якщо ти піймав свою тему, ти піймав свою фішку, то човпи на її. Бо, в принципі, можна піймати в даних умовах, та по суті на будь-що, ну реально. Все, це, мабуть, по мормишки. Так, зачепився за комиш, трошечки закинув. Ну, нитка тонка, флюр тонкий. Друзі, на цій ноті, мабуть, ми закінчимо нашу з вами риболовлю, бо, ну, який резон піймати ще таких там десять-п'ятнадцять окунів на ті ж самі приманки? Яка сьогодні була моя ціль і взагалі е, наша задача? Протестувати котушечку Blue Bird Nano. У мене розмір п'ятсот, есочка. Жодної петлі, збалансований хід. Ну, звісно, люфти в межах норми є, але плавність ходу не кидає е- петлі, борід не було, ну, хіба що моя. І я працював з надтонкою ниткою нуль два, ну я впевнений, що з Іваном нуль один вона справиться. Працював дрібною мормишкою, була велика кількість окуня, ну, дрібного окуня, нічого бонусного не було, але я кайфанув від динаміки, від осіннього вайбу, від цього дощику. Ну, наноблюбік, крас, красунчик, лялечка, я просто в нього закоханий. Що вам ще сказати? Експериментуйте, вивчайте для себе тему нано, вона дійсно цікава. Ви були на каналі Favorite Fishing, в кадрі був Юрій Вознюк. Ставте свої подобайки, тим самим ви підтримуєте україномовний контент, а я буду зараз збиратися і по такому дощику на велосипеді, мряка така, <laughs> їхати додому. Всіх обійняв, до побачення.